Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже красивий та смачний салат. Я називаю його літнє олів'є. Це той варіант, коли хочеться такого смачного салату, але більш такого свіжого, легкого варіанту. Тоді я готую саме цей салат. Він дуже смачний, обов'язково приготуйте. Але спочатку прошу вас натиснути на лайк. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, натискайте на дзвіночок, щоб ви першими отримували новини. І, звісно, коментуйте це відео, напишіть, чи сподобався вам такого роду рецепт. Буду чекати. Нам знадобиться 220 грамів вареної ковбаси. Замість вареної ковбаси ви можете взяти шинку або будь-яке інше м'яско, яке ви полюбляєте. Можна відварити курочку, індичку. Головне, щоб це був такий варіант жирненького м'яса, не занадто сухого. Нарізаємо маленьким ось таким кубиком. Я буду сьогодні формувати салат у вигляді тортика, можна просто в судочку якомусь складати. На низ трішки соусу. Як соус я використовую домашній майонез. Ви можете взяти суміш грецького йогурту і гірчички, можете використовувати покупний. Як зробити смачний майонез домашній, у мене є відео. Зараз з'явиться посилання справа вверху, а також в описі під відео. Трішки на низ майонезу і зверху ковбаску. Якщо будете формувати, як я, у вигляді тортика, раджу брати діаметр форми близько 20 см. Ковбаску розрівнюємо і трішки утрамбовуємо. Зверху будь-яким зручним для вас способом додаємо майонез або соус, який ви будете використовувати. І можна просто звичайною ложкою викладати, просто беріть невелику кількість. Далі знадобиться два середніх огірки, свіжий огірок, їх потрібно очистити і нарізати також невеликим кубиком. Викладаємо огірки поверх ковбаски і розподіляємо. Також нам знадобиться 4 вкруту відварені яйця. У мене після закипання вони варилися 8-9 хвилин. Їх також потрібно відварити, остудити і нарізати на невеликий кубик. Викладаємо поверх огірочків і також розподіляємо. Яйця потрібно обов'язково підсолити і по бажанню трішки поперчити. Я беру суміш перців. І знову сіточка із майонезу і її розподіляємо. Далі час сиру. Я використовую моцарелу, але ви можете використати будь-який сир, який ви любите. Напівтвердий, м'який. Головне, натріть його на дрібну тертку. Також розподіляємо сир і зверху трішки майонезу. Далі потрібно додати зелень. В ідеалі, звісно, використати суміш зелені, такі там рукола, базилік, дуже смачно виходить. Але сьогодні в мене, на жаль, лише трішки петрушки і базиліку. Всього вам знадобиться грам 50-70.
Нарізаємо на шматочки. В моєму випадку це дрібно, тому що в мене більше петрушки, але якщо у вас буде мікс зелені, ви можете нарізати досить такими великими шматками. І викладаємо теж наверх. На цьому етапі майонез додавати не обов'язково, у мене просто він залишився, тому я вирішила додати. Всього в мене пішло 150 грам майонезу, але кількість соусу ви вже регулюєте на свій смак. Зараз час додавати помідор. Помідор, головне, щоб був смачний. Це можуть бути помідори чері, кумато, які ви побажаєте. У мене два смачних помідори, я їх нарізаю такими досить великими шматочками. І також викладаємо наверх, розподіляємо рівномірно. І зверху помідорчики я ще трішки поперчила, це вже на ваш смак. Так як в мене немає більше зелені, у мене залишилось лише декілька гілочок базиліку. Я їх використаю як прикрасу. І вам раджу, це дуже смачно і красиво. Ось такий чудо-салатик у нас вийшов. Тепер я вам раджу на півгодинки прямо салатик в формі, прикрийте його пакетиком або харчовою плівкою і поставте в холодильник на півгодинки. Дайте можливість всім шарам об'єднатися і лише потім куштуйте. Коли будете салат витягувати із форми, ось так ложкою трішки притримуйте, щоб у вас він вийшов максимально ідеально. І в результаті ось такий салат ми отримали. Я вам дуже раджу сприготувати, це так смачно, він просто такий і свіжий, і ситний, дуже смачний салат. Обов'язково скуштуйте, порадуйте себе, своїх рідних і будьте щасливими. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!